Творчий протест проти анексії Криму висловила дніпропетровська художниця Ірина Сизоненко. Графічні роботи, фотографії та інсталяція відкрили виставку митця у художньому музеї. Всі твори нагадують про те, що Крим залишився українським у культурному просторі країни.
Можна силою зброї відібрати території, але неможливо вирвати із серця любов до природи та народів Криму, впевнена дніпропетровська художниця Ірина Сизоненко, автор виставки «Мій Крим. Чотири пори року».
Я зробила цю виставку, цей проєкт, ну, як мій особистий протест проти ситуації, яка склалася на сьогоднішній день. Я вважаю, що Крим буде з Україною і буде з усім світом.
Інсталяція «Море відійшло» нагадує срібну воду Чорного моря. Графіка художниці показує, як змінювалось її власне ставлення до кримської природи.
Тут праці, починаючи ще з двадцятого століття, це тобто ще в дев'яностих роках, і є роботи остатні. Наприклад, «Золотий сон Бахчисарая» – це вже моя така мрія про Бахчисарай, де я зараз не можу бути.
Фотографії викликали ностальгію у багатьох відвідувачів, які згадували власний відпочинок на кримських курортах.
Крым никогда не можно. Это и наше детство, и наша юность, и студенческие годы. Мы о Крыме вспоминаем как о своем детстве.
Загадочное, не раскрытое с точки зрения вот искусства того, что мы не, иногда не замечаем, когда мы были в Крыму, многие из нас отдыхали, были, ну, не обращали внимания. А когда смотришь на пейзажи, вот, запечатленные на фото, э, вспоминаешь и, ну, скажем, ассоциируется это с тем, что действительно оно есть, действительно это красиво.
Виставка відкрилась у день народження художниці. З цієї нагоди їй вручили почесну грамоту, а художній музей підготував творчі подарунки – музичні та поетичні.
Правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, огінь лихом засівають.
Художниця не приховує, що їй виповнилось шістдесят років. При цьому вона і творчо, і фізично виглядає дуже молодо, в чому у гостей виставки немає жодних сумнівів.
Це людина, в якої немає межі натхнення, в якої немає межі енергії. Вона настільки здатна заразити всіх цією енергією, що я думаю, що після сьогоднішньої зустрічі кожен вийде звідси і зробить якесь велике відкриття через те, що він е, отримав цей вірус енергії, який прямо е, виходить від Ірини Григорівни.
Олена Городецька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.